Вітаємо! Сьогодні чудова подія. Зібралось досить багато українських представників, розробників українського програмного забезпечення. І сьогодні ми хотіли би поспілкуватися з компанією Baker Tilly з приводу того, як вони справилися з задачею заміни російського софту, як вони обирали українські продукти і чим вони керувалися.
Доброго дня, колеги. Приємно вас усіх бачити. В першу чергу хочу зазначити, що компанія на ринку вже 25 років та надає професійні послуги в сфері аутсорсингу, аудиту, а також консалтингу. Наші клієнти зазвичай це середній та малий бізнес. На початку свого розвитку не завжди клієнт може собі дозволити інвестувати великі кошти в ексклюзивний софт, тому наша задача надати йому якісну послугу з максимальним результатом та задовольнити всі його потреби. Ми проаналізували ринок і дійсно наразі дуже багато різних опцій, але в першу чергу ми хочемо задовольнити українське законодавство, щоб клієнт був задоволений і вже відповідно підбираємо під нього софт.
Так, а наскільки критично для замовника от наразі, коли ви вибирали для себе продукт, щоб він був вам зручний, щоб це була єдина платформа?
Дійсно, дуже важливо, щоб це була єдина платформа, оскільки, знову-таки, це є витрати замовника, в першу чергу, надалі для аналізу і внутрішньої комунікації всередині компанії, для прийняття управлінських рішень зазвичай використовують лише одну платформу, тому вона має бути багатофункціональною та якісною.
Так. Чи дивитесь ви на перспективу от, розвиток продукту, доповнення функціональності, можливо?
Так, звісно, управлінський облік наразі відіграє дуже велику роль, тому це дуже важливо, особливо в компаніях, які займаються торгівлею.
Так, зроблю ремарку для слухачів. Компанія Baker Tilly використовує безпосередньо програмний продукт MASTER, який розроблений на платформі IT Enterprise. І це повністю забезпечує аутсорс ведення обліку для клієнтів Baker Tilly. І що, напевно, важливо, що коли клієнт приходить, він може для себе обрати, як він веде облік, в яке це рішення, і повністю якби автономний у виборі.
Так, звісно.
Дуже зручно, що користувачі можуть бути як внутрішні, так і зовнішні, що я маю на увазі. Що ми як аутсорсингова компанія, ми маємо власні доступи, і в той же час клієнт може бачити, що відбувається в базі даних зі свого боку.
Так, а ваші працівники, коли опановували нове програмне рішення, чи багато часу потрібно було витратити, щоб от перелаштувати себе на нові інтерфейси, нові продукти?
Час, звісно, для цього був потрібен, але софт дуже зручний, і я для себе зробила дуже важливий ноут, що абсолютно вся звітність, все можемо вигрузити в Excel, буквально нажавши на одну кнопку, і для подальшого аналізу, як внутрішнього, так і зовнішнього, ця функція максимально зручна.
Так, і консолідація звітності, так? Ви розповідали кейс.
Так, стосовно звітності, саме блоку звітність, дуже зручно, що, мабуть, навіть не зручно, максимально важливо, що звітність та звітні форми максимально адаптовані до українського законодавства, і також немає проблем з синхронізацією з іншими програмами, які вже напряму використовуються для подачі звітності.
Так, і ви використовуєте і синхронізацію, інтеграцію з іншими платформами, так?
Так, використовуємо, і це досить успішний досвід. Навіть якщо якісь є технічні моменти, зазвичай саппорт нас підтримує, тобто ніяких проблем з цим не виникало вже на практиці.
Угу. А стосовно супорту, ну, в нас передбачено і онлайн-підтримка, лінія консультацій, віддалений доступ. Що найбільш для вас комфортним, що є перевагою?
Зазвичай ми використовуємо в письмовому вигляді, залишаємо запит, колеги з нами зв'язуються вже в телефонному режимі, ми з'ясовуємо це питання, тобто абсолютно, ну, з нашої сторони це дуже зручно, оскільки аутсорсинг передбачає, що це різнопланові клієнти, і ми не можемо іноді фізично навіть спілкуватися абсолютно з усіма.
Угу. Так, ну і при потребі то консультації можуть надаватися безпосередньо вашим замовникам, правильно?
Так, виключно у кого які запити.
Так. Так. А стосовно переходу, от як ваші замовники відносяться, чи вони приходять до вас уже з запитом, що це має бути український софт, чи рішення ще неоднозначні?
В першу чергу потрібно, скажімо так, поділити на тих, хто клієнти, які були до повномасштабного вторгнення, і після. Наразі дійсно є така тенденція, що хочуть використовувати лише український софт, але в силу того, що це або стартап, або, можливо, хочуть почути думку професіоналів. Тому Умовно звертаються до нас за порадою, що їм треба, яка програма, скільки це вартує, що вона може дати. Тобто досвід стосовно аналізу саме програмного забезпечення у нас дуже великий, оскільки різні запити, різні галузі, і тому, в принципі, так ми працюємо і використовуємо успішно український софт.
Так, і досить часто ще клієнти просять хмарні комплекти, коли вже віддалено в хмарі отримують доступ. Ми спільно з GigaCloud забезпечуємо розміщення на хмарних ресурсах GigaCloud. І, відповідно, у вас теж були ж такі запити, так? Коли на старті ми починали?
Так, звісно.
Так. А з приводу, напевно, ще, з чим би ви хотіли поділитися досвідом ще по взаємодії, по функціональності?
Для мене, скажімо так, є найбільшим плюсом те, що дійсно так, це українська платформа. Надалі, що вона є дуже адаптованою до українського законодавства та своєчасно і актуально оновлюється. Також ще дуже мені подобається блок саме розрахунку заробітної плати, оскільки, ну, зазвичай невеличкі компанії, вони все рахують не в програмі, а якщо це штат 50, 100, 150 осіб, звісно, це дуже економить час, тому і доопрацювання, і різні види доходів, тобто це дуже є актуально і дуже зручно.
Так. І ще відправка розрахункових листків на емейл досить часто, так?
Да.
<laughs> Відчувається перевага, так, досить, ну, це були одні із наших там індивідуальних запитів, але в ході розвитку продукту ми зазвичай, якщо там функція, яка необхідна там декілька разів циклічно там з'являється у запиті, то значить це потрібно клієнту, і ми його вже виводимо в базове програмне рішення, і тому там активно дослухаємось до замовників. До речі, Дія Сіті, так, один із запитів, так, останніх.
Так, Дія Сіті наразі є дуже актуальною, оскільки всі намагаються оптимізувати оподаткування, тобто всі про це думають, але не всі наважуються. І знову ж таки, програмне забезпечення є одним із відкритих питань.
Так. В рішеннях MASTER вже реалізовано повністю функціонал для Дія Сіті, для резидентів Дія Сіті, їх контрактерів, тому також це на часі досить один із таких поширених запитів. І Baker Tilly от на днях буквально теж звернулися до нас з такою потребою, і ми вже працюємо над закриттям цього питання.
А ваша думка в цілому про ситуацію на ринку по заміні російського софта, наскільки зараз це критично і відчувається зі сторони замовника?
І моя особиста думка і позиція компанії, що це дуже критично, це треба робити, але дійсно це треба час на перехід, на вивчення. Але, на жаль, це не один день, оскільки існує перехідний період. В першу чергу це, знову ж таки, стосується податкового законодавства, але із досвіду, що це, в принципі, можна провести за місяць. Тому треба пробувати, треба починати, <laughs> не спробуємо, не дізнаємося.
Так, ну у нас кейси були, коли там замовники планували собі там тривалий перехід на рік-півтора, але там використовуючи, розуміючи, що є всі інструкції в системі, є можливість там оперативно скомунікувати, то проекти ми там за місяць-два ми вже базові речі повністю закривали і переходили тільки вже на етап кастомізації. А по ваших відчуттях, ваші поради для потенційних замовників, які зараз шукають софт, на що варто закцентувати увагу?
В першу чергу треба звернути увагу на ціль, що ви хочете бачити, щоб ваша програма вміла. В тому плані, чи це, знову ж таки, чи це торгове підприємство, чи це більш кадровий облік. Якщо це дійсно великий обсяг інформації, дуже важливо, щоб був розділений управлінський облік. Тому, щоб була красива аналітика, як для внутрішніх, так і зовнішніх користувачів. І знову ж таки, наголошую на тому, що має бути актуальність згідно українського, саме українського законодавства.
Так, ну і напевно ж безпека даних, так?
Так, звісно, ну, це, скажімо так, за замовчуванням.
Це must have. <laughs> Так, ну MASTER і рівень сертифікації G3, і послуги надаються відповідно до стандартів ISO, і по безпеці даних, і по реінженірингу системи, і також GDPR ми отримали по безпеці даних, тому ну, якби це теж закладено must have в тому, що має бути в програмному продукті, і ми чітко дотримуємось цих вимог.
До речі, зі свого боку хотіла б додати, що наразі дуже актуальним є електронний документообіг. Ми з колегами вже також працюємо над цим питанням. Багато хто переходить на електронні підписи, на електронні документи. І, якщо я не помиляюся, MASTER також з цим працює.
Так. А у нас інтегровано є можливість використання усіх акредитованих центрів сертифікації ключів, хмарні ключі, захищені токени, апаратні ключі. Тому це там одна із Прерогатив, напевно, що, тому що немає потреби там вивантажувати в інший продукт. Ви відразу бачите в системі, який документ підписаний, на якій він стадії, і внутрішнє погодження, стадійне погодження документів не займає час, коли там потрібно роздрукувати папірець, піти по всіх виконавцях підписати, отримати згоду. Це все відразу в електронному вигляді відображається, і це економить і час, і сили іноді.
Так, з нашого досвіду можу сказати, що за електронним документооборотом дійсно майбутнє, оскільки це менше паперу, це можна значно зручніше відслідковувати. Тобто однозначно це варто уваги, цим треба користатися.
Так. Ну і на перспективу, то у нас ще є тендерний майданчик SmartTender, ми можемо ще й забезпечити інтеграцію із ним, якщо вам потрібно буде так.
<laughs> Так, звісно.
Так, тому, шановні гості, як бачите, досить багато є таких питань, які пересікаються, які закривають потребу так чи інакше там, в ході комунікації. Там ми можемо починати там з базового програмного забезпечення для бухгалтерії, далі розширюємо його кадрами, як це наразі з Baker Tilly, документообігом. І далі під запити замовників, які запити з'являються в компанії в аутсорсинга, ми далі їх імплементуємо вже в рішення, які вони використовують для обслуговування своїх клієнтів. І, до речі, стосовно вибору, що у вас не всі клієнти використовують єдиний софт, так?
Не єдиний софт, дійсно це так. Оскільки ми проаналізували досить широкий асортимент програмного забезпечення, дійсно можу сказати, що не весь український ринок є достатньо автоматизованим. На великих обсягах це максимально важливо, оскільки це економить наш найважливіший ресурс – це час.
Так, час – це важливо. Тому, я думаю, що підсумовуючи сьогоднішню зустріч, я би хотіла сказати, що MASTER – це просто, MASTER – це якісно, безпечно, це зроблено в Україні. І ми раді вас бачити будемо у себе на стенді і поспілкуватися. Можливо, з Юлією є питання, Юлія ще з нами трішки побуде, так? Тому раді зустрічі і до нових зустрічей наступного року.